Майже у всіх учнів нашої школи є мобільні телефони. Це дуже зручний вид зв'язку. Але ми чули від вчителів, читали в книжках та дивились в інтернеті, що це дуже шкодить нашому здоров'ю. Але ж кому вірити, правда це чи ні? Мобільний телефон нам друг чи ворог? Тому ми провели експеримент. І канадський вчений сказав, що під час водіння машини небезпечно користуватись мобільним телефоном. Це вважається ще більш порушенням, ніж керувати машиною у нетверезому стані. А також користуватись мобільним телефоном у літаках заборонено. Це для власної безпеки. У більш у нових моделях мобільний телефон не впливає на всі пристрої, які знаходяться в літаку, а більш старі моделі навіть зафіксовані дуже погані вчинки, які відбувались під час польоту.
Ще досі точаться суперечки навколо питання, чи радіовипромінювання мобільних телефонів і станцій зв'язку призводиться до раку. Якщо так, то користування цими пристроями може стати причиною серйозних проблем зі здоров'ям у деяких людей. Тому науковці проводять десятки ґрунтовних визначень впливу радіовипромінювання на організм людини. Що ж говорять фахівці? Дослідно інформаційний проект на тему «Чим шкідливий мобільний зв'язок для здоров'я». Незалежна експертна група з питань мобільного зв'язку опублікувала звіт, у якому сказано, опираючись на відмінні факти, незалежна експертна група налякані різни, різними розповідями, але наразі більших даних свідчить про те, що частота радіовипромінювання мобільних телефонів не впливає на здоров'я людей, а висновок про негативний вплив важко, важко довести на практиці.
Чи люди
А втім, сьогодні виділяються мільйони доларів на подальші дослідження, оскільки багато хто все ще сумнівається в безпеці мобільного зв'язку. Доти, доки не, не буде дано остаточної відповіді, незалежна експертна група радить. Попри дискусію основного мобільного телефону, він відіграє значну роль в економічних і соціальних сферах, подібно до, електро, до своїх електро, електронних родичів, телевізора, комп'ютера, мобільного телефона, може стати вірним слугою або вимогливим господарем. І лише від нас залежить, буде він нам другом чи ворогом.
Ми провели опитування учнів нашої школи і виявили, що дев'яносто п'ять відсотків учнів користуються мобільними телефонами. Також ми намагалися з'ясувати, з якою метою їм потрібні телефони. Для зв'язку. Перше, для зв'язку десять відсотків, друге, для користування інтернетом сорок відсотків, третє, для фото і відеозйомок двадцять відсотків, п'яте, використ-, використовувати як електронний блокнот. Роблячи висновок нашого дослідження, слід зауважити, що мобільний телефон – це засіб зв'язку, який потрібно розумно використовувати.